Наука та освіта – це не просто слова, це фундамент, на якому будується майбутнє. Ми знаходимося на третій міжнародній міждисциплінарній науково-практичній конференції «Актуальні питання, проблеми та перспективи розвитку науки та освіти». Конференція відбулася 24 квітня в бізнес-центрі «Дія» у Полтаві.
我爱你 означає китайською "Я тебе люблю". Сьогоднішня моя доповідь має назву "Інтернет-сленг у китайській мові. Вплив цифрової культури на мовну практику". В нашому університеті пречудові викладачі. Вони гарно пояснюють матеріал, можуть надати якісь додаткові книги або ще щось. І з ними дуже приємно працювати. Тому мені було легко писати роботу.
Конференція має статус міждисциплінарної, отже теми доповідей стосувалися як природничих, так і гуманітарних напрямків. Тема доповіді Максима Сайбекова – відповідність освітніх програм законодавству України. Які були труднощі під час підготовки доповіді?
Аналітичні, як завжди, пошукові проблеми, дослідницькі, з якими стикається будь-який науковець. Це пошук необхідного матеріалу, його аналіз, відповідна обробка.
Серед організаторів заходу навчальні заклади Канади, Польщі, Словаччини, Іспанії та Молдови. Виступи на міжнародній конференції відбувались в онлайн та офлайн форматах.
А те, що вона має рівень міжнародний, то це логічно, бо наша Україна рухається до європейської спільноти, до світової спільноти. А ми, як університети, давно вже інтегровані в міжнародний простір.
Луганський національний університет імені Тараса Шевченка – головний організатор заходу.
Що в цьому році у нас взяла максимальна рекордна кількість учасників участь, це більше 250, що є для нас незвичайним, але ми дуже раді, ми продовжуємо працювати в такому ж активному темпі.
У конференції взяли участь і партнери Луганського національного університету імені Тараса Шевченка.
Для нас важливо чути голос вашого університету, оскільки він вважається зараз одним із пріоритетних в нашій області.
Наступна, четверта міжнародна конференція «Актуальні питання, проблеми та перспективи розвитку науки та освіти» відбудеться у 2026 році.